Привіт-привіт, любі діти! Готові поринути у світ музики разом зі мною? Тоді вирушаймо! На наше заняття сьогодні завітала мавпочка. Давайте з нею привітаємось. Привіт! Добрий день! Мавпочка дуже-дуже любить займатися спортом. І пропоную вам сьогодні провести таке музичне спортивне заняття. Але спочатку нам треба, як завжди, музично привітатися. Я співаю «Добрий день вам, діти!» Ви співаєте «Добрий день!» Мавпочки дуже розумні тварини, і вони знають, наскільки важливий спорт для здоров'я. І тому саме зараз мавпочка хоче запропонувати вам пограти ще раз в гру з минулого заняття, де ви вчилися ходити і бігати під музику. Під повільну музику ми будемо крокувати, а під швидку музику ми будемо бігати.
Великі ноги йшли по дорозі. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки бігли по доріжці. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп. Великі ноги йшли по дорозі. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки бігли по доріжці. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп.
Разом з ніжками мавпочка також пропонує потренувати наші ручки. Також дуже уважно слухати, коли музика буде швидка, а коли повільна.
Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш.
Як добре у вас вийшло! Мавпочці сподобалося, а вам? Що ж, любі діти, сьогодні ми разом із мавпочкою позаймалися спортом, але нам вже пора прощатися, і мавпочка каже вам bye-bye, до побачення!